Мої вітання! Пиріг піца за 15 хвилин. Все геніальне просто. Цей рецепт надовго приживеться в вашому щоденному меню. Тісто: 3 яйця, чайна ложка солі, чайна, ну не повна, без вершка, чайна повна ложка цукру, масло розтопила 40 грамів, борошно пшеничне універсальне 180 грамів. Спочатку ми робимо таке густе тісто, а потім тільки додаю молоко. Той самий принцип, як і на млинці. Ну, по факту ми зараз готуємо, я готую тісто на фінський млинець. І тепер поступово додаю 400 мл теплого молока. Сир сулугуні або моцарелла, взагалом ваш улюблений. Помідори, червона цибуля, це може бути будь-що. Я ще додаю тунець, може бути курочка, ковбаска, якась зелень, в мене це шпинат. Обов'язково використовую силіконізований пергамент, додаю рандомно всі смаколики, які приготували. До речі, начинка може бути і солодка. Це може бути вишенька, потім ще якийсь додатково крем вершковий. Духовка в мене вже розігріта до температури 200 градусів. Буду випікати цю піцу впродовж приблизно 20 хвилин. Режим конвекція або вверх-вниз. Розрізаємо і <laughs> насолоджуємось, поки вона ще гаряча. Неймовірно смачне тісто, зручно і, як завжди, смачного!